Дронова атака на Польщу – традиційна неадекватна реакція Трампа. Росія тільки нарощує терор прифронтових територій. Чи є на повістці дня вступ України до НАТО?
Треба показати росіянам, що ми все ж маємо яйця.
Чи можна посунути цю червону лінію дозволеного?
Москва просто не визнає факту цієї демонстративної атаки.
Але прилетіло 20 дронів в Польщу, і поляки вже готові прислати війська, щоб в нас навчатися.
Вказана інформація щодо загибелі осіб може змінюватись.
На даний момент в цьому будинку дві людини загинуло.
Ну, обстановка в місті важка. Маємо випадки, коли, на жаль, і повертаються люди.
Вони не полишають спроб таких, ну не знаю, там голкових ударів по всій лінії розмежування.
Це все про трек Люсі Кава «Пам'ятаю».
Пам'ятаю, як я тебе зустріла.